Як зветься людина, яка кинула своїх дітей, переїхала в Крим і прийняла католицизм?
Як?
Папа Кримський.
Ну, яка тупа, ну серйозно.
А чо тупа, блядь?
Це Алкоміки, шоу, у якому коміки тестують свої жарти та свою печінку. Учасники по черзі намагаються розсмішити один одного. Засміявся – випиваєш. Тож, наливайте!
Ескандер.
А, привіт.
Здорово. Як справи?
Привіт, привіт. Та добре, добре, я от знаєш про що думаю? Що ми тут зараз сидимо о 2:30 дня і будемо пити просто, щоб людям було весело, блядь.
Ага. Так кайф же ж.
Це, да, це нормально?
А хай заздрять, звісно.
Це нормально, да? Добре.
А ти знаєш, що сьогодні?
Заздріть всім.
Сьогодні, до речі, Міжнародний день обнімашок.
Да? Блядь.
Та кожен тостик я підготував свято. Так що на кожну рюмочку. Не просто що по ділу.
Не мекнемо, а воздадім хвалу Христу.
Що каже африканець, який випив багато води?
Що?
Мені такий сон приснився.
Окей. Розминочний, поїхали.
О, диви! Каже, я так тільки в 4 ранку перестав пити.
Собака. Що мені відповів мій друг Карлик, коли я попросив у нього гроші?
Що?
Я що, мікрозайм?
Ну, блядь.
Пішов нахуй, добре, блядь.
Да. Що придумав власник Домінос Піца після того, як зробив мінет?
Що?
Сирні бортики.
Ну, добре, добре, але ну не прям розйоб, але я пити за це не буду.
<laughs> Але не будеш пити, да? Не будеш пити. Сука! Сука. Ну хорошо.
Прибережи свято, давай сам, да. Що відповів зоофіл, коли його спитали, чого ти так довго дрочиш?
Що?
У мене ж лапки.
Ага, о, це прикольно.
Пий давай, блядь. І свято собі підбери, блядь.
А я спочатку подумав, що...
<laughs>
<laughs> Фу, блядь, котом дрочив?
Ну хочеш собачку, я не знаю.
Два преподобних.
Сука. Григорій Сковорода. Що?
Григорія Чудотворця сьогодні і Григорія Затворника Печерського. За них вип'ємо.
Ну, той, що, ну, на Лесі Українки живе, за Печерськ.
За Печерськ і за Позняки. Ваше здоров'я.
Ого!
Як називають член відчима його прийомні діти та дружина? Родинна ковбаска. Це магазин такий є. Скільки Коломойський в СІЗО відсмоктав членів?
А ну, скільки?
1 плюс 1.
<laughs> Яке свято?
Секундочку. За Анну. Відзначається за Анну.
Аньок.
Просто.
Аньок, ну, будьте здрасті.
Так, сьогодні мало свят, на жаль.
Нащо котам 9 життів?
Нащо?
Щоб перемогти восьминіга.
<laughs> Хорош. Ну, хорош.
Хорош.
Фу.
Трошечки математичний жарт.
Ну, да.
За секундочку. За Євгена.
Це святий Євген якийсь?
Ну, напевно, якщо він в православному календарі.
Ну, якщо в православному календарі, да. Святий Євген.
Ну, точно не Клопотенко. Ваша думка.
Чому маленький хуй це проблема?
Чому?
На, Сереж?
Я не знаю. Нічого не знаю.
Це просто. За твій пісюн, блядь.
Що? За мій пісюн?
І за чиї свято? Давай, за твій хуй і.
За мій пісюн і за Івана. Ваше здоров'я. Ну,
Щоб вони, ну, нарешті побачилися вже.
православний календар. Що буде, якщо постяти яблучний сік?
Що?
Живчик.
Мені батьки наказали про мій смертельний діагноз, але бабуся перед тим, як відійти в кращий світ, що мені сказала?
Що?
Скоро побачимось.
Ага. Як кальянщики роблять мінет?
Як?
Ну, ти ж сміявся, да? Як і всі.
Ну, відіграш оцей. Юра, блядь.
Неправильно, експерти, а не так він робить.
Бу-бу-бу-бу-бу. Да.
Ту-ру-ту-ту-ту.
Що спільного у церковного батюшки та у старшого на зоні?
Ого, що?
Пацанячі дубки.
<laughs>
Блядь, боже мій наш. Пий давай, блядь. Пий, пий, пий.
Не то, щоб шутка була хороша. Чому Гендальф сірий став Гендальфом білим?
О, це цікаво, давай, що?
Бо його випрали з перволь.
Ні, це хороше, але пити ні.
Не буде таке?
Ну, не так, що прям вау.
Я б теж таке не пив би.
Але <laughs> я б теж таке не пив.
<laughs>
Чому чоловіки схиляють дівчат до анального сексу, називаючи це новим рівнем довіри?
Угу.
Ну, то батя з дитинства прившив.
Як би звучала пісня Калуша, якби він на Євробаченні представляв не Україну, а Японію?
Як?
Стефаніндзя, мамо, мамо, Стефаніндзя.
Може, ну така тупа, ну, блядь. Кія, блядь. За святий Наруто, за атаку титанів, блядь, за магічну битву.
Як Наруто.
Амінь.
За всіх них.
Що зробив хлопець, коли кінчив дівчині на лоба?
Що зробив хлопець?
Сімба. У, блядь. Хто знав, що такий відіграш буде, блядь? Так.
А це було дуже смішно. Це було дуже смішно.
Да? Я чесно, я думав, мені вистачить длини руки, але щось він дуже далеко сидить.
<laughs> А такий на впевненому.
А ти прикинь, Сімба!
Сімба! О, добрий вечір.
І так їбалом туди ляпс, а потім павимбала, павимбала.
Як називають маніяка, який жодного разу нікого не зґвалтував, а навпаки гвалтували його?
Ну, як?
Чикатілох.
Як назвати секс трьох, де два афроамериканці, а посередині білий?
Як?
Орео. Чого?
Що, пить? Бля. Ну давай.
Ну, хочеш випити. Да він просто йобнуть хоче, що ти. От з собою, ви що? Не можна!
Чому Меттью Перрі переходив дорогу тільки на зелене світло?
Чому?
Боявся померти не від наркоти. Поїхали далі. <laughs> Як зветься людина, яка кинула своїх дітей, переїхала в Крим і прийняла католицизм?
Як?
Папа Кримський.
Ну, яка тупа, ну серйозно.
А чо тупа, блядь?
Ну, ладно.
Тут є слова, є підмет, присудок. Піздець.
Я підмет присудок.
Дефіс правильно поставлений.
Панч.
Ну, піздець.
Добре, а за кого? Я за Папу Кримського п'ю?
Да, Інокентія другого <laughs> Беста.
Смоктуновського.
Інокентія Беста.
Що? Відповів батько доньці своїй, коли вона спитала, а як ти став моїм батьком?
Що?
Отак.
Ні, я не буду зацепитися.
Не надо треба.
Ти навіть не старався ніхуя, вообще, навіть не постарався.
Ну, як кінчив, так кінчив, що ти?
Ну, на що дивитись важче, ніж на губи, які не можеш поцілувати?
На що?
На вуса над ними.
Це було сильно. Це було... Яка там свята людина підтримує мій алкоголізм сьогодні?
Божественна літургія онлайн. <laughs> Ну, це вже Ютуб пішов.
Мені здається, там просто, блядь, ці ссылки, блядь, він про... Добре. Божественна літургія онлайн.
<laughs> Запрошую.
Алілуя! Оживає в моєму організмі. Некрофіл дуже кохав свою бабусю і кохає її досі.
<laughs>
Ну, поїбать, що?
Ну, це було смішно. Це було смішно. А чому ви не смієтесь, блядь?
Давай за моїх армянських братів цих.
Давай.
А за тобою Арарат, давай.
За Рому, за Степана, як...
Да, за Степанію Ніндзяга, блядь. <laughs> Или как там її звали, блядь.
Степана Ніндзяго. Що сказав стоматолог, коли вирвав зуб порноакторці?
Що?
Цю дирочку краще не треба.
Ну це ж, ну це круто, це що, їбанути, це сильно, блядь, це сильно, це сильно.
Смішно? Все, це фінальний.
Це фінальний?
Так пий.
Ну я п'ю, да. За кого?
За Анджеліну Джолі. Вона приїжджала в Львів, вона їла круасани, а це означає, що вона вже корінна галичанка. За Анджеліну.
Чула, Джолі, блядь. Хулі Джолі трезвая, блядь. Що робить самозакоханий педофіл?
Що?
Кінчає на свої дитячі фото.
Логічно.
Я радий тебе бачити.
Навзаєм, старий. Було весело, було класно.
Гарного вечора.
Інстаграм, ставте лайки, і буде у вас свято і радість.
Можна я вже піду ригати, ну?
Дякую, тільки но подивились 17-й випуск шоу «Алкоміки». Як на мене, доволі жорстко, доволі чорно. Ви б знали, які я жарти вирізав. Нас за такі жарти просто можуть проклянути, якби я їх виставив. А я не хочу більше скандалів. Сьогодні неділя, 31 березня, значить, ми зараз знімаємо нові випуски шоу. Хто не прийшов, тому не пощастило, вибачте. Хочу закінчити одним також трошечки таким чорним жартом. Чому шахід помер у ванній? Він просто переплутав бомбочку.